Срочно надо поганки.
Кого?
Поганки.
Які же поганки?
Ті, що їсти можна.
Їсти, їсти поганки?
Да.
А наші поганки їсти?
Ну то, що я хочу.
Що ви хочете? А знаєте, що я хочу? Ви не знаєте, що я хочу.
Та помитися ви хочете.
Не хочу я помитися. Які поганки, блін?
З вас воно вже сипеться.
Що?
Що їсти?
Їсти поганки? А наші поганки їсти?
Ну да. Ну, гриби.
Гриби? Оце?
Нет.
А чого ні, дивіться, поганки які.
А з чим це ви? З нашого мішок.
Що ви спитали? Ви спитали? Спасибо. Це?
Угу. Нет, не це.
А чому не це? То ж це.
Ну то, що я гриби хочу.
Які гриби?
Ті, що їсти.
Їсти гриби? А це?
Нет.
А чого ні, дивіться, які прикольні. Такі, типа.
Ну це не гриби, це трава якась.
Самі ви трава, це взагалі-то морський виноград.
Ага, достайте з грязного мішка.
Це взагалі-то моя тара. Гриби.
Де?
Ну от перед вами прям вже не видно.
Ну які це гриби? Це не гриби.
Ну, соусом, навірно.
Ну це не гриби.
А, вам надо гриби?
Ну да.
Реально гриби?
Да.
То треба було зразу сказати, мені надо гриби. А це?
Оце.
Ну то зразу треба було сказати, що мені надо гриби, нуки, гострі, хрусткі. Вони стоять, знаєте скільки?
А скільки?
А я не скажу, хрен не знаю. Ставте плюсики, напишемо, або приходьте на сайт взагалі і купляйте.